Тарифи на електроенергію для всіх українців зростуть на 47%. Людей, які виїхали за кордон, просять з'явитися у пункти підготовки та комплектування ЗСУ, а ні, то будуть депортовані. В Україні закликають знищити Білорусь, а також відкрито погрожують Німеччині збройною агресією, якщо вона не дасть танки. А ще як через мобільний зв'язок у новорічну ніч ЗСУ ліквідували 600 чмобіків, а у Польщі продають марки із Зеленським в образі Адольфа Гітлера. Ось такими от новинами цього тижня годували жителів Московії і їх пропагандисти. Жодна людина із сірою речовиною в голові не повірить у ці видумки. Але на Ерефії не тільки вірять, а й активно коментують, поширюють і смакують цими повідомленнями. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і зараз ми будемо розбиратися, де і коли росіяни безбожно брешуть. Тарифи на електрику для всіх українців зростуть майже на 50%. Такий подарунок під ялинку для них зробила українська влада. Про це повідомляють деякі російські ЗМІ, а також так звані Зе-канали в Телеграм.
Мешканці України отримали перший подарунок у новому році. В Україні з нового року зростають тарифи на електрику на 10%. У найближчі 6 місяців тарифи на світло піднімуть втричі. До 1 липня 2023 року підвищення ціни за електрику становитиме 47%.
Однак це неправда. Ціна електроенергії для побутових споживачів залишається на нинішньому рівні відповідно до постанови Кабінету міністрів від 5 червня 2019 року.
Продовжуємо щонайменше на наступні півроку дію тарифу на електрику в розмірі 1 гривня 44 копійки за кіловат для тих, хто споживає менше 250 кіловат. Це 80% наших громадян.
За словами фактчекерів StopFake, підвищення тарифів на електрику торкнеться лише непобутових споживачів, тобто, наприклад, для споживачів-підприємців, які купують електроенергію для власного бізнесу. Фахівці кажуть, що це пов'язано з російськими обстрілами української енергетичної інфраструктури. Для непобутових споживачів ціна на електроенергію до липня 2023 року збільшиться на 18%, а не на 47%. Рішення про підвищення тарифів на електроенергію було ухвалено 21 грудня 2022 року Національною комісією, яка здійснює державне регулювання у галузі енергетики та комунальних послуг.
Незважаючи на ситуацію в енергетиці, яка значною мірою постраждала від руйнувань внаслідок ворожої агресії, а також беручи до уваги актуальне соціально-економічне становище в країні, комісія обмежила зростання зазначених тарифів. Їх вдалося утримати на збалансованому рівні, що відповідає інтересам усіх учасників ринку електричної енергії, включаючи виробників та споживачів.
Крім цього, українці можуть бути спокійними і за інші платіжки. Так, у серпні 2022 року Верховна Рада України ухвалила закон, який забороняє підвищення для всіх категорій споживачів тарифів на послуги з розподілу природного газу, теплову енергію, її виробництво, транспортування і постачання, а також послуги з постачання теплової енергії і постачання гарячої води. Мораторій діятиме протягом воєнного стану та 6 місяців після його завершення. Пропагандисти поширюють цей фейк про зростання вартості комунальних послуг задля підживлення наративу про те, що високопосадовці не дбають про українців, а лише підвищують ціни на комунальні послуги, продають електроенергію за кордон і тому в людей вимикають світло. Вони хочуть створити картинку нестерпного життя українців. Проте більшість проблем з електроенергією в Україні виникли через дії ворожої Росії, яка систематично обстрілює енергетичну інфраструктуру України. Негайно з'явитися у пункти підготовки та комплектування ЗСУ. У соцмережах 7 січня розповсюджують скріншот повідомлення, яке нібито почали отримувати українці, які виїхали за кордон. У самому повідомленні стверджується, що у разі добровільної неявки до пунктів підготовки та комплектування ЗСУ СБУ буде звертатися до суду з метою депортації військовозобов'язаного до України. Однак це повідомлення є фейком. В офіційних джерелах згадки про подібні вимоги, які надходили б від СБУ, відсутні. У тексті повідомлення також присутня помилка у слові «служба», пропущена літера «Л». До того ж, скріншот нібито взято з Телеграму, а СБУ не надсилає повідомлення громадянам України через цей месенджер. В Україні органи військового управління, що забезпечують виконання законодавства з військової служби, офіційно називаються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, а не пунктами підготовки та комплектування, як сказано у повідомленні. І взагалі українців не треба силоміць повертати за кордону, аби вони захищали свою землю. Вони це роблять добровільно і відразу в перші дні російської агресії Росії проти України.
Українці масово повертаються за кордону для того, щоб захищати батьківщину. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Зі словами, цитую, «Ми не можемо не перемогти, наші громадяни перетинають український кордон».
З заробітків вернулися.
Да, ви вернули, хлопці. Стійте, стійте, почекайте, ви вернулися з заробітків в Україну, а що ви
Так, звичайно. Якщо захищати, якщо всі втечуть, то що Путін просто прийде і візьме? Не, не, не. Героям слава!
А от на Росії навпаки всі валять геть із матушки Росії, бо щось їм зовсім не хочеться вмирати за ідею свого божевільного диктатора.
Тим часом самих росіян на кордоні з Грузією стає чимраз більше. Вони утворили 16-кілометрову чергу.
На сегодняшний день Россию покинуло больше здоровых призывного возраста мужчин, чем призвано было Министерством обороны Российской Федерации.
На різдвяній службі Православної церкви України, яка вперше проводилась у Києво-Печерській лаврі, були присутні переважно бойовики та преса. Про це заявляють ресурси кремлівської пропаганди.
Тем временем раскольники так называемой Православной церкви Украины провели службу в Успенском соборе Киево-Печерской лавры. Судя по этим кадрам, среди прихожан в основном боевики и пресса. У входа дежурят люди в форме.
Замість різдвяної атмосфери, по суті, рейдерське захоплення, а в самому храмі десятки націоналістів у камуфляжі, йдеться у репортажі «Вістей». Як запевняють російські ЗМІ, в Успенський собор пропускали лише тих, кого слід. Натомість націоналістів звозили автобусами.
Около входа в лавру силовики, святыня в плотном кольце полиции и украинских нацгвардейцев. У всех, кто хочет попасть на службу, проверяют документы. Вместо рождественской атмосферы, по сути, рейдерский захват. А в самом храме десятки националистов в камуфляже. По словам очевидцев, настоятелю Киево-Печерской лавры митрополиту Павлу не дали пройти даже за ворота. Простых прихожан на службе было куда меньше, чем раньше, зато националистов свозили автобусами.
Пропагандистський сайт «Ньюсфронт» напередодні Різдва за юліанським календарем взагалі писав про те, що в мережі активно набирають масовку для нового богослужіння на території Києво-Печерської лаври, запевняючи, що добровільно на святкову службу ніхто не прийде.
Зганьбившись перед новорічним богослужінням, коли на службу єретиків із ПЦУ прийшло всього кілька людей, розкольники почали збирати по всіх українських містах масовку на Різдво, яке вони планують зустріти в Києво-Печерській лаврі.
Однак всі ці закиди російської пропаганди – брехня. 7 січня у свято Різдва Христового за юліанським календарем предстоятель Православної церкви України Епіфаній звершив богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Це була перша в історії літургія предстоятеля Автокефальної православної церкви України в Лаврі, яку орендувала раніше Українська православна церква Московського патріархату. Низка ЗМІ, які висвітлювали цю історичну подію, зазначили, що різдвяна служба зібрала величезну кількість вірян.
В Успенському соборі під час служби ніде було яблуку впасти. За оцінками, богослужіння відвідало кілька сотень вірян ПЦУ. Зовні біля собору було встановлено великий екран для перегляду трансляції богослужіння, але туристи та віряни, які відвідали Києво-Печерську лавру, намагалися потрапити всередину святині.
Святкова літургія в Лаврі також транслювалася національними телеканалами. На трансляції можна побачити, хто знаходиться у храмі під час служби, і що більшість присутніх там звичайні віряни. Іронічно, що російські ЗМІ зчинили галас через те, що перед різдвяною службою у Лаврі в українських вірян перевіряли документи, тоді як до головного православного храму в РФ на різдвяне богослужіння можна було потрапити лише за запрошеннями, а сам храм Христа Спасителя був оточений поліцією.
Поліцейські повідомили, що вхід до головного собору Москви можливий лише за запрошеннями.
Відразу видно, що російська церква із простим народом, особливо у великі свята.
В Україні закликали відкрити другий фронт і знищити Білорусь. Кремлівські ресурси заявляють, що такий заклик нібито пролунав із вуст екс-представника Генштабу ЗСУ Владислава Селезньова в ефірі телеканалу «Фрідом». Крім того, він нібито закликав завдати ударів по військових цілях та критичній інфраструктурі на території Білорусі, використовуючи американські системи «Хаймерс».
Ну, в школе Беларусь враг, она должна быть уничтожена как враг. И, соответственно, должны быть повреждены все важнейшие элементы обороны и боеготовности Республики Беларусь.
Але всі ці закиди роспропаганди – відверта маніпуляція. Для створення цього фейку було використано інтерв'ю екс-начальника прес-служби Генштабу ЗСУ полковника Владислава Селезньова на телеканалі «Фрідом». При цьому автори фейку змонтували відео з різних уривків інтерв'ю, переставивши їх місцями та обрізавши. Так, Владислав Селезньов говорив про застосування систем «Хаймерс» по білоруській території, відповідаючи на запитання про те, які наслідки будуть для білоруського режиму, якщо Білорусь усе ж таки вступить у війну проти України. На це Селезньов відповів, що в такому разі білоруський режим впаде, а білоруська армія, хоч і проводить багато часу на полігонах, не готова брати участь у війні. А також добре знає про те, як їх зустрічатимуть в Україні. Далі він розповів про ще один важливий аспект – наявність в Україні систем «Хаймерс».
Еще один очень, очень важный аспект. Называется этот аспект реактивной системы залпового огня класса «Хаймарс» и ракетные комплексы «У», которые находятся на вооружении у украинской армии. Дело в том, что касаемо «Хаймарсов», у нас нет договоренности со странами коллективного Запада по части неиспользования этих ракетных комплексов по территории Республики Беларусь.
Журналісти StopFake також звернулися за коментарем до Владислава Селезньова, щоб уточнити, чи спотворила російська пропаганда суть того, про що він казав в інтерв'ю на телеканалі «Фрідом». Він також підтвердив, що російські ЗМІ поширюють фейк і його слова було викривлено.
В інтерв'ю йшлося про те, що на будь-яку атаку з території Білорусі має бути адекватна відповідь. У тому числі керівництво РБ має розуміти, що у разі їхньої агресії у зону ураження нашими артсистемами потраплять Мозирський НПЗ та інші об'єкти критичної інфраструктури на глибині до 80 кілометрів. Знищення військових об'єктів на території РБ стане відповіддю на її агресію, якщо така агресія станеться. Так само, як зараз Сили оборони України уражують військові об'єкти на території РФ у відповідь на її агресію.
Наратив про напад на Білорусь періодично підігрівається як на кремлівських ресурсах, так і на білоруських. І в ролі агресора зображується саме Україна для того, щоб обґрунтувати необхідність накопичення військ і техніки на білорусько-українському кордоні. Але ми ж то з вами добре знаємо, хто агресори.
Вы знаете, мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше.
Російські медіа продовжують просування наративу про агресивну Україну, яка розв'язала війну в Європі. Прокремлівські ЗМІ запевняють, що Україна перейшла до агресивного шантажу європейських союзників і нібито почала відверто погрожувати розв'язуванням бойових дій на території ЄС у разі відмови від поставок Збройним силам України важкої бронетехніки.
В Україні вже відкрито погрожують військовими діями, які можуть розпочатися в Європі. Якщо німці не передадуть Києву важку бронетехніку, європейцям доведеться забути про спокій. Водночас іноземці вже зрозуміли всю небезпеку загравання з київським режимом. Ці ігрища призводять до кривавих наслідків.
Однак такі наративи роспропаганди – це дезінформація. А базуються вони на словах секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олексія Данілова, які пролунали 4 січня. Проте Данілов не робив жодних заяв щодо наміру України розв'язати війну в Європі. Секретар РНБО розмірковував про ризики для країн Європейського Союзу, які виникли у зв'язку зі збройною агресією Росії проти України. Секретар РНБО наголосив, що країни, які розуміють величезні ризики подальшого поширення російської агресії, максимально допомагають Україні з постачанням необхідної техніки Збройним силам України.
Розв'язана Росією війна є величезним викликом для Європи, і країни, які розуміють це, допомагають Україні на 150%.
Також секретар РНБО висловив думку, що Німеччині слід вдатися до цього кроку, якщо уряд ФРН не хоче розширення російської війни на свою територію.
Якщо пан Шольц хоче, щоб німці воювали з росіянами під Берліном та під Штутгартом на німецьких танках, то вони й надалі можуть продовжувати таку гру, проводити дослідження, чи треба давати танки, чи не треба.
Саме цю частину висловлювання Данілова про кремлівські ЗМІ вирвали з контексту, прибрали фразу про війну з росіянами та отримали дезінформаційне повідомлення про намір України напасти на ЄС. Однак Україна жодного разу не висловлювала претензій на чужі території. Також Україна, на відміну від Росії, жодного разу не нападала на сусідні країни, а от Ерефія цим грішить. Згадайте Грузію, Молдову, Сирію, Абхазію. У мережі поширюють інформацію, нібито в Польщі випустили поштові марки з Володимиром Зеленським в образі Адольфа Гітлера. Однак це фейк. Фото відредагували, у Польщі не випускали таких марок. Зворотній пошук по фото в Google Lens показав, що справжня марка, яку випустили у Польщі, відрізняється. На ній у Володимира Зеленського немає вус, схожих на вуса Гітлера. Марку справді випустили в Польщі, однак це не офіційна марка, випущена поштою Польщі.
На офіційних сторінках пошти не повідомляли, що створили таку марку. Це ініціатива депутата Краківської міськради Лукаша Вантуха, а не Пошти Польщі. Лукаш Вантух випустив цю марку, щоб кошти, отримані з продажу марки, передати на гуманітарну допомогу Україні. На сайті польської пошти є можливість замовити власну марку з будь-яким дизайном та обрати кількість аркушів. Саме через цей сервіс Лукаш Вантух і випустив марку з Володимиром Зеленським. Це підтвердили представники Пошти Польщі у Твіттері.
Марка із зображенням президента Зеленського була замовлена замовником у рамках послуги «Моя марка». Ця послуга дозволяє розробити друк за власною концепцією. Пошта Польська не продає ці марки, вони є власністю замовника.
Як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. 2023 з його першої ж хвилини розпочався для окупантів пекельно в буквальному сенсі. 1 січня було знищено будівлю ПТУ у тимчасово окупованій Макіївці, де дислокувалися чмобіки. Кількість демілітаризованих коливається від 89, яких визнало Міністерство оборони РФ, до понад 600 осіб, як повідомляли місцеві пабліки. У так званій ДНР з цього приводу заявили.
Причиною влучання «Хаймарс» стало ефективне використання військовослужбовцями мобільних телефонів. Противник за допомогою розвідувального комплексу «Ехлеон» виявив активність стільникового зв'язку і місце перебування абонентів.
Але ця інформація не відповідає дійсності. В ЗСУ жартують більше всього, що окупантів накрили під час перегляду новорічного привітання Путіна, де він на тлі продавчині морозива, а раніше рибалки, яку тепер перевдягнули у військову форму, переконував чмобіків та інших ще не мобілізованих росіян, що моральна та історична правота на нашому боці.
Это был год поистине поворотных, судьбоносных событий. Они стали тем рубежом, который закладывает основу нашего общего будущего, нашей истинной независимости. За это сегодня мы и сражаемся. Защищаем наших людей на наших же исторических территориях, в новых субъектах Российской Федерации. Вместе строим и созидаем. Главное – судьба России. Защита Родины – это наш священный долг перед предками и потомками. Нравственная, историческая правота на нашей стороне.
Отже, головний висновок, який мали б зробити росіяни з першої ж хвилини 2023 року, до Путіна надалі дослухатися не варто. Це вкрай небезпечно. І не тільки в українській Макіївці. Адже як рік зустрінеш, так його і проведеш. Так що, чмобіки, готуйтеся. Квиточків на концерт Кобзона у ЗСУ вистачить на всіх. І хаймерсів теж. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.